Вас оба задействовали? Ні, один. Вже не треба другий? О!
Ну, близько сімнадцятої години п'ятнадцять хвилин до оперативно-диспетчерського центру Управління Державної служби України з надзвичайних е, ситуацій надійшла інформація про пожежу в приватному цеху е, по обробці насіння. Е, зокрема, не в цеху по обробці, а безпосередньо в приміщенні, де зберігались відходи від цього виробництва, а саме е, насіння від, е, верніше, шелуха від насіння. Е, по прибуттю було з'ясовано, що е, горить приблизно до п'ятдесяти квадратних метрів покриття цього складського приміщення. До гасіння пожежі було залучено три розрахунки на трьох, на трьох пожежних автомобілях. Постраждалих від пожежі немає. Причини, йде процес встановлення причин даної пожежі.
Серий, вила є.